І всім доброго дня, дорогі підписники і не тільки. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. На ремонті в нас буде мотоцикл zongshen zs двісті п'ятдесят G S. Буде ремонт мотоцикла, ну, звичайно, заміна масла, заміна обгонної муфти, бо він взагалі не реагує, завести його нереально. Плюс тече маселко жене з-під циліндра, масло жене з-під головки. Треба, щоб це все устранити, обслужити його. Я буду знімати мотора повністю, зливати маселко, знімати головку, знімати циліндра, передивимося, що там стучить у ньому при нагрузці, чи то колінвал, чи палець на поршні, чи його так реально зремонтувати, чи нереально, я не знаю, будемо бачити. Почистимо, звичайно, карбюратора, воздушний фільтр замінимо, подивимося, там то все обслужимо. Маємо замінити е, сальники передньої вилки, масло у вилці. В общем, ремонт такий затягнеться, я думаю, на пару серій, чи як там вийде в нас, щось ми придумаємо. Ви вкладайтеся позручніше. У відео буде мова про цей мотоцикл. Я буду приступати зливати масло, знімати сидіння, бак, пластик і будемо знімати мотора. Зараз все вам розкажу, покажу. Хто не підписався, ще підпишіться на канал. А з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Приступаємо до розбирання мотоцикла zongshen, для, до ремонту мотоцикла zongshen. І так я вам продемонструю коротко, чого він не заводиться. Дивіться, включаємо зажигання. Так, щось нейтралька не світить. Зараз ми. Є нейтраль. Слухайте. Стартер крутить, мотор не крутить. Або зрізали болти на обгонній муфті, або ролики повипадали, стали квадратові, щось там з нею є. Ось так. Я приступаю до розбирання, знімаю зараз сідушки, знімаю бак. Це все ви будете бачити.
I wander to and fro, and still wind up right back there.
She weeps for tomorrow and is not concerned with today. Tomorrow. Tomorrow. I wander to and fro and still wind up right back there.
І гараж Сталеві Нерви вже трошки попідрозбирав моторчика. Що у нас виходить? Маселко я злив, попередній власник подзвонив, сказав, що він туди залив нове масло. Ну, виглядає воно насправді досить непогано. Залиємо, напевно, назад, воно хороше. Що виходить? Все порозкручував по пластику. Познімав пластик, повід'єднував всю проводку, зняв, звичайно, сідушки, бензобак, пластик, провода. І коротко так хотів вам зазняти. Дивіться, який стан воздушного фільтра. Це ж просто ужас. Дивіться. Ніхто тут вже давненько рука людини і не лазила. Воздушний фільтр будемо аірбокс мити, карбюратор чистити, звичайно, елемент замінимо. Ось яке це все. Ось в таких приростах. Теж я це все познімав, карбюратора зараз знімаю. Е, Получається, кріплення переднє, два болти на рамі, два під стартером зняв. Хотів зняти стартер, не зніму через те, що там, получається, у нас плюсовий провод розкрутити нереально. Ну нічого, візьмемо на стіл, на столі знімемо. Зараз знімаю карбюратора, вижу тут, напевно, діафрагма трісла або кришечка, бо все замазано Віктор Рейнсом. Розберемося. Моторчик там відкрутив кріплення, тут відкрутив. Це все познімав. Хотів показати провода, реле зарядки, дивіться. Ну хто таке робить? Ну йо-моє. Як такое? О, які контакти, дивіться, чисті. Тут зарядка повинна була бути, я так думаю, що напевно її тут і не було. Хорошої. Все окислено, все іржаве. Тут має бути цей вузол окультурений. Штекер, все має бути хоч на кембрики, якось замотано, щоб туди волога не попадала. Ой, такої люди то складають. І бачу, це все вже стоїть на свіжому білому герметику. Можете побачити кришку, гопа, а там герметик. Прокладки, значить, вже немає, стоїть все на гірко. Це все помазали. Так, значить що, щоб це все розібрати, від'єднуємо все, проводку в сторону, зливаємо зразу маселко. Там стоїть фільтр масляний знизу, знаєте, чик. Один на масло, така сіточка, чомусь її склало повністю. Ось бачите.
Дивіться, чомусь її повністю там, як вам показати, то ось так, заломило, склало її вдвоє. Чи він настільки забився, що його так склало, не знаю. Ну, помиємо, почистимо, будемо бачити. Я думаю, що, скоріш за все, він так забився настільки. Те все познімали, зараз ще зніму карбюратора, воздушного фільтра корпуса, вихлопну зняв, масло злив, ці болти повід'єднував, катушку зажигання зняв, провода, шланги на екоклапан тут стоїть такий дожиг. Це все відкручено, не знаю чого, бо немає різьби. Все грязне, все в маслах. Тут, щоб мотора витягнути, потрібно вам буде відкрутити центральний болт підвіски, верхнє кріплення три болти, переднє кріплення, де на старті йде чотири болти. І все, і мотора вибираєте. Через те, що тут стоять шпільки, не болти, а шпільки стоять. І головку тут не дається, ви не можете головку вибрати ось так, виходить. Тут шпілька, немає місця в рамі. Приходиться повністю знімати мотора. Так, я ще відкручую центральний болт підвіски задньої і буду вибирати мотор. Знімаю карбюратора. Вже моторчика зніму, мотор буде на столі, туди я вам буду далі розказувати, показувати, як я ремонтую мотоцикли. Залишайтеся на каналі Гараж Сталеві Нерви. Дякую вам за те, що мене переглядаєте. Думаю, вам буде цікаво. І ось получився такий у нас мотоцикл. Я це вже порозбирав, мотора зняв. Получається, коли розкручуєте болт, не витягуйте його до кінця. Так, сантиметрів п'ять залишіть у підвісці, бо він тримає е, мотора і підвіску заднього колеса. З того боку теж закладіть болт зразу, коли ви витягуєте такий сантиметрів три-чотири, щоб тримався цей задок і не розсипалося, б ви могли мотоцикл перекотити з місця на місце. Бо виходить, що у нас тут по мотоциклові? Я вже обгонну муфту зняв. І тут така біда. Біда не біда, запчастини є, ми то все скупимо. Але <clears throat> дивіться, що було, чого воно все стояло на свіжому герметику. Свіжий герметик, бачите, білий герметик свіжий. А все через те стояло, що хтось тут робив ролики точили. Ось дивіться. Бачите? Скільки пропилений, зараз вам тако. О. Який пропилений ролик виходить. А це не ролик. Це просто хтось виточив з якоїсь болванки або, ну, не від штока точно, бо якийсь він м'якенький, його так з'їло повністю. Ось три ролики, два ролики маємо, їм нічого немає, взагалі вони стальні, заводські, такі, як повинні тут стояти, вони хороші, два штучки. А третій ролик, або це хтось розбирав, або стерло було один, а третій ролик от самопал стоїть. І що виходить? Ролики пішли. Обгонна муфта, дивіться, болти зрізало, так як я казав. Чик. Болти зрізало. Ось так. Цю пластину зверху йде пластина, така прижимна пластину цю всю розломило, розмололо, то десь є ще остатки, о, бачите.
Магніт, виходить. Магніт, я щось дивився, теж там різьба така підбита. Ну, подивимося. Попробуємо, проженемо різьбу, подивимося, чи воно ще буде тримати. Чи вийде, що це тримає, чи не тримає, бо може бути, що там і різьби нема доброї. З цього боку болти повилітали. І це все наробило такої біди. У нас генератор повністю розмолотило. Генератора ось немає. Всі катушки, все забито. Ось бачите, провода стричуть. Зарядки мотоцикл не буде мати. Він заводиться, бо тут система зажигання така стоїть, що він без акумуля... ну, з акумулятора він заводиться. На комутатор йде від акумулятора ток. А генератор служить тим, що дає зарядку і живить цілу систему мотоцикла, світла і підзаряджує акумулятора. Ось і виходить в нас, через те він ще заводився і працював, бо датчик хола цілий, до нього йдуть два проводи, просто індукційна катушка. Датчик робочий, того він заводився, а зарядки в ньому вже не було, бо генератор всі провода розломило. Так, треба нам ще замовити генератора, бо запчастинки вже деякі приїхали. Запчастини вже є. Є вже у нас така обгонна муфта. Оригінал. Є вже така обгонна муфта, це все дивіться. Zongshen Motor Group, все оригінал. Все запаковано так гарно. Все чітко, я ще її навіть не відкривав. В обгонній муфті йдуть три ролики, пружинки, направляючі, диск, оце в нас є. Але до цієї обгонної муфти, напевно, ще треба буде прикупити магніт. Я вже перевірю там різьби, чи можна затягнути. Якщо затягнеться, добре, якщо ні, то закажемо ще плюс магніта. Що в нас ще приїхало? Приїхали сальники передньої вилки, приїхало маселко у вилку, сальнички клапанів дві штуки замінити, е, прокладки. Під циліндр є оригінальна хороша прокладка, не прийдеться мені вирізати з пераніту, бо є прокладка оригінал, така, як ішла з заводу, гарна, з хорошого матеріалу. Я її поставлю. І металопакет, прокладка головки. Прокладки взяли через те, що головка дуже сильно сопливить. Ну, я мотора був вимив перед цим трошки так, произвольно на мотоцикл. І виходить, я мотор зняв через те, що потрібно замінити прокладки. Замінимо прокладки, замінимо сальники клапанів, замінимо обгонну муфту. Тут ще прийдеться шестерню другу, бо втулка в шестерні повністю її тут немає. Дивіться. Бачите, як воно ходить? Ну, повністю тут втулку з'їло через те, що ролики поклинили і обгон їхали на стартері, обгонна муфта крутилася повністю, поки не зрізало болти. Ось так виходить. Так. Це під заміну. Треба все буде зробити. Я вже попустив, виходить, шестерню розпредвала. Перевіримо, яка втулка тут є на розпредвалі. Я би так казав, що я б зразу її замінив на підшипника, так як я зробив у своєму zongshen Z S двісті п'ятдесят G S. Там є відео на каналі, подивіться. Там я цей розпредвал е, замінив замість втулки, поставив підшипник. І воно класно все працює. Тут розпредвал вже шестерня посиніла, ось бачите. І втулка теж клинила, теж посиніла втулка і розпредвал. Прийдеться нам замінити втулку на підшипник. Ага, тут все не так добре посиніло. Так, це у нас є. Будемо зараз попускати клапана. Впуск не зажатий, випуск не зажатий. Будемо попускати клапана і дивитися, що з втулкою з розпредвалом. Зараз розшплінтовуємо, вибираємо розпредвал, розкручую головку, знімаю, дивлюся до поршневої. Гараж Сталеві Нерви працює, продовження за хвилинку. Так, знімаємо циліндра, щоб оприділити, що нам тут потрібно. Ну, моторний ланц під заміну сто процентів. сто відсотків моторний ланц під заміну. По циліндрі хон ще вижу, що просвічується, прихватів як таких не було. Ну, я вам скажу, циліндр добротний, ступеньків взагалі вгорі немає. Ну, є трохи нагару, ну, звичайно, це ж не новий мотоцикл. Нагар тут повинен бути. Значить, сальнички клапанів задубіли, нагар вже є, бо камера поршеньок все в маслі. Ну і маслоснімне кільце там не працює, воно вже підустало. Але, виходить, доста. Циліндр гарний, це мене радує. Циліндр ми міняти не будемо. Циліндра залишимо цього ж самого, що є. Що був. Клапана. Клапана я перевіряв, дивіться по клапанам. Клапана у нас виходить, випуск не магнітиться, впуск магнітиться. Клапана стоять оригінальні, хороші. Зараз я розсухарю їх, звичайно, подивлюся, які там фаски на них. Перевірю то все. Головці скажу коротко. Головка в нас у хорошому стані. Фасочки там шикарні, все, сідла, гнізди, направляючі, все шикарно. Замінимо сальники клапанів, все помиємо, почистимо, притримо, як повинно воно бути. Е, замінимо на розпредвалі зловісну втулку. Втулка тут стоїть така розпредвала, вона вже повністю вся посиніла, ось як бачите. Вона вся стала синя. І ось там ось такі прихвати. Воно їхало або без масла, або вже відслужило свій срок служби. Втулка металічна, треться <laughs> розпредвал желізний, по желізній втулці. Ну, ми тут підкинемо підшипник, так як я зробив у своєму zongshen, зробимо тут маленького тюнінгу, так скажемо, і то буде класно. Всі хороші мотоцикли, скутера їздять в багатих моделях, стоять там підшипники на розпредвалах. Поставимо і тут підшипник. По клапанам. Клапана взагалі ідеальні, їх притримо, все буде добре. Ось так значу, впуск у мене і випуск, коромисло, клапана, все складаю на місце, потім не шукаю. Що нам буде потрібно для цього? Це треба нам буде замінити сальники клапанів, зробити головку, все прочистити, помити, замінити сальники.
Замінити підшипник на розпредвалі, замінимо. Е, замінити моторний ланц ГРМ новий, замінимо нові кольця, зразу нові поставимо, то бачите, це все в прирості масла, воно вже масло піджирало. А сальники клапанів ще поки що тримали. Вже вони доходили, там видно, що сальники задубіли, але вони ще масло тримали. Значить, маслосйомне кільце вже підустало. Замінимо ще кольця, прокладки, сальники, це все позбираємо. І найголовніше, це нам потрібно буде ще купити статор генератора. Через те, що ось бачите, зрізало болти на обгонній муфті і його тут спилило. Замінити шестерню обгонної муфти, бо втулку на ній зжерло повністю. Це, напевно, скоріш за все, їхало без масла. Ось такий ремонт получиться у нас мотоцикла zongshen Z S двісті п'ятдесят G S. А вже в слідуючій серії ви побачите продовження, як я його буду складати. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. Продовження обов'язково буде.